Вітаю тебе. Якщо ти не знаєш нікого, хто курить, можеш сміливо переключати. Ти ще тут? Тоді, напевно, ти куриш теж. Мільйони людей курять, на жаль. Але це не їх власний вибір. Роки роботи в проєкті «Вільний від диму», спілкування з курцями допомогли мені зрозуміти, що єдина причина, чому люди курять, вони не знають, як покинути.
Ніби ви знаєте, що саме вам допоможе перестати думати про цигарки. Забути про них, як ніколи не було. Звичайно. Це ж мрія кожного, хто пише в Google запит «Як кинути курити». Проте, все раціонально говорить нам, що краще припинити, але на іншій стороні задоволення і підтримка від цигарок не дозволяють нам це зробити. Кожен може перестати курити. Без виключення. Хтось просто зробив це в один день. Комусь довелось кидати і починати безліч разів, шукати вихід із нікотинової пастки по десять-двадцять років. А хтось і не пробував взагалі, і всі двадцять-тридцять років просто курив і жив. Неважливо, яка ваша історія. Важливо те, що припинити курити – це мрія кожного курця. Це факт. Я пропоную вам не витрачати роки на неефективні спроби. Багато років я проводжу консультації для людей, яким набридло бути залежними. Рабом, якщо хочете. Консультація триває п'ять годин. Не лякайтесь. Я забезпечу приємну, комфортну, майже домашню атмосферу, частування кавою і смаколиками. Ми поговоримо за життя, проаналізуємо, що саме вам заважає перестати курити, стати вільним. Маю досвід і переконання, що після консультації ваше життя почне змінюватись на краще.